Чирик-чирик, народ. Дивимося ще один реплей. E50 уже поклав нормальний легендарний камуфляж, щоб не виглядати по-бідному. Так, і поїхали. Дивимося. Так, що у них там на флангу? У нас Бачат і я на E50, там Шерідан і Леопард. В принципі, 50 на 50. Хто як катить, хто як ризикне, хто яку позицію зайде. Так що треба бачити вже на ділі. Думаю, ну що, ризикую, заїжджаю на точку, не свічусь. Оп, засвітився, зрозумів, що він за тим кустиком. Хтось. А ні, тут Шерідан сверхразум. Думаю, ну окей, будемо зараз побачимо, що тут станеться. І тут виїжджає Мінотавро. Це, звісно, нежданчик. Тут, як завжди, не проходить. Закриваю НЛД, закриваю борта. Не помогло. І тут бачу, що вони фокусять мого союзника. Грамотно даю фугас, стараюсь, скажімо так, дати. Бачу, думав вже втекти, але бачу, важкий танк до мене під'їжджає. Ще один фугасик даю, 446, разом там чуть під 900, вже дуже добре. Тут думаю, ех, заберу, ага. В гармату попав, в картонний леопард. Думаю, ну ладно, 2 кіла провтикав, ну буває. Тут бачу, що з Мінотавром не то. Думаю, що він так, боже ти мій, цілить, га? А він хоче шотного забирати. Бідолагу мого важкий танк мучить. А неправильно, треба фокусити СТшку, яка тебе закрутить. Ну, це його помилка, а для мене це як шанс. Бачу по карті, що три важких танка там, ще десь четвертий гуляє, тому я боявся, що мені спину зараз заїде. Тут я так і не поняв, чого фугас щось мені підсвітився. Тут уже бачу, що знизу фугас заходить. 600. Кайф альфа. Думаю, ну, раз тікає, треба забирати. Хочемо шотного забрати, упорант. Треба йому було раніше думати. Так, бачу там мало ХП, але його вже забрали. Ну, бачу, може Type 71. Якось наб'ю ще трошки демеджа. Один кіл тільки. Оп, і бачу, тут він світиться. Зліва, справа вже не попадає. Ага, думаю, ну хоч трохи настріляю. Демеджа не так вже і багато, але вже під 4 вже можна. Думаю, тут, ох, зараз заберу кіл, там голду підключаю, ага. На тобі вже 3 кіла. Ну, думаю, що так, там є ще фуловий. А це ще й важкий танк. 2500 хп. Точку я одну забрав. Так що шанси є. Топлю до кінця. Буду ризикувати усі. Не скай там одну-дві тички получу, не страшно, але треба максимально дати або крит по модулям, там, або гусню якимось чином, може асіст зароблю. Ну і звичайно, що кіл. Топлю, топлю, нічого не обіжаю напряму.
Як броньований німецький танк. І тут зразу підробив адреналін, вдруг щоб якісь модулі йому вибити. Оп, розвів на вистріл. Хоча взагалі не страшно було би він по мені попав, тому що він в перехресному вогні. І вже, як би то не виглядало, вже з 4-5 тисяч виходить демеджа. Даю гусню, і під цю гусню союзник забирає. Ось, в принципі, як все і просто виходить. Лиш би підхвартило називається. І в цілому другий мій майстер на E50 M. Танк не імба далеко, далеко не імба. Але шлях до трьох відміток продовжується. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, щасти вам!